Пісні вночі, 7 грудня. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме. Матвія, 10 розділ, 20 вірш. Тільки ті, кого Бог передбачив, у тому значенні, що надав їм Святий Дух синівства, взагалі призначені, тобто уповноважені проповідувати в Господнє ім'я. Усі церемонії на землі і всі руки всіх єпископів не можуть дати повноваження комусь промовляти в ім'я Бога. Наш Господь Ісус не почав своєї місії, доки не отримав повноваження від Бога. Під час Його посвячення і хрещення Святий Дух зійшов на нього, помазуючи його, посвячуючи, уповноважуючи благовістити сумирним, перев'язувати зламаних серцем, проголошувати в'язням свободу, проголошувати рік уподобання Господу, потішати тих, хто в жалобі. Той самий Святий Дух уповноважує кожного, хто його отримав, розповідати все, що він розуміє про план Бога, тим, хто має вуха, щоб слухати, особливо покірним, зламаним серцем, які шукають Бога. Хоча апостол Павло дає зрозуміти, що члени церкви жіночої статі не повинні проповідувати публічно, це не суперечить факту, що всі, які отримали Святий Дух, мають помазання проповідувати і навчати згідно з обмеженням і можливостями своєї статі. Часом навчання наодинці настільки ж ефективне, як більш публічне.